І це буде показательно, щоб це не було, що вони там винесли його на якомусь там загалі і до побачення. Ні, це повинно, щоб люди всі бачили, що це буде з кожним.
На оту можна було.
На вірьовочку.
Я
На все вже. Так. Всі готові?
Чтоб ты понимала, они могли это сделать в течение часа.
Анна Володимирівна, що за акцію? Кажіть. Це можна? Ми хочемо зробити. А ви не знаєте, да? Поліції, нам без різниці.
Давайте я вас прийму.
Хто? Ви нас приймете. Давайте десь.
Я начальник кримінальної поліції, виконую обов'язки начальника.
О, добре. Ми можемо десь, щоб не в коридорі, а десь з вами поспілкуватися.
Ось приймальна громадян.
Як до вас звертатися?
Да, я до вас Давайте туди.
Так, давайте, да. Щас,
Щоб це побачило все місто, все суспільство нас, вся країна, да, тому що це не повинно бути.
Вся країна.
Ми один раз уже пішли на поступ, і коли в жовтні 23-го року теж було, ми зрозуміли, що він пішов воювати, добре це все.
100%.
Но тут нам, і ми дуже б хотіли побачити, і ми її не будемо нічого, ми просто хочемо на неї подивитись. І хочемо задати, от мама хоче і дружина, хочу задати одне питання.
Можна з батьками поспілкуватися.
Що її
Там батьків нема.
Ага.
без різниці.
Це доросла людина.
От ми хотіли її запитати. Можна, що нам можна її побачити хоча б?
Ну, дивіться, давайте так.
Вона не може балакати, розумієте? Ми за неї зараз, за них.
Ні, ви ж самі бачите прекрасно, що ну, надійшло тільки повідомлення, ми зразу відреагували, були задіяні зразу ж працівники.
А коли буде суд? Це ми будемо побачимо на сторінці, чи як нам узнати?
Ну да, ну, спочатку.
Вона затримана?
Ні.
Ні. Ні.
Ти не одна.
А чому мені вчора
Ми чоловіком. І все, що ви наразі сказали, має силу того, якби воно вже було зроблено.
Тому ми чекаємо вашого звіту на соціальній, на як воно називається?
Да, ми все публікуємо.
І
Я думаю, що і місцевий, і телеграм-канали теж також це все публікують.
я сподіваюся, при потребі ми зможемо з вами ще поспілкуватись.
Да, звісно.
Все тоді. Ми не будемо вас затримувати.
Да.
Ми вам дякуємо.
На суді ми можемо бути присутніми?
А, вот, так. Денис Геннадьевич, просьба.
Ну, давайте до цього питання.
Не всі, не всі, не всі.
Я думаю, що можете, звісно.
Декілька
Декілька родин.
Та я думаю, що можете.
матерів
Я думаю, що можете.
Ми просто хочемо дві, три, дві, от вони вдвох їм там.
і дружина, щоб обов'язково.
Представтеся, будь ласка, і ваша посада.
Ізмайлова Світлана Володимирівна, офіційний представник Дніпропетровської області, ГО «Сильна українська мама», родина загиблого.
Розкажіть про ваш візит сьогодні до Павлоградського райвідділку поліції, чим він обумовлений і яка його була мета?
2 дні назад особою було понівечено таблички на Алеї Слави, і ми зібралися з нашими родинами загиблих і прийшли до райвідділу. Ми знали, що її затримали. Ми хотіли б узнати, на якій стадії йде розслідування, і як воно продовжується. Ми поспілкувалися із начальником, який зараз виконує свої обов'язки начальника поліції, це Денис Геннадійович. Він нам усе розповів. Ми домовилися, що будемо дивитися, слідкувати за цим цієї справи. Тому ми тут сьогодні зібралися. І ми хочемо, щоб люди бачили, що це буде з кожною людиною, яка підійде до алеї і понівічить якісь там, то лі це будуть прапорці, то це будуть таблички. Ми цього не оставимо. Ми хочемо, щоб суд був, і щоб ми присутні були, і хай люди знають, що це буде покарано все. Все.